Усіх вітаю на каналі Подорожі залізницею. В цьому відео мова піде про правильні сучасні назви філій АТ «Укрзалізниця». Державне підприємство «Українська залізниця» має 6 філій, а саме Південно-Західна, Південна, Придніпровська, Львівська, Одеська і Донецька. Питання стосується розташування, а саме чому Південно-Західна і Південна? Хіба це південна частина України? Багато хто скаже, що через те, що Україна була на півдні від Москви за часів СССР, назви були саме такі – Південно-Західна і Південна. Але до чого тут Москва до України? Це інша столиця іншої країни, до того ж агресора. А СССР вже давно не існуюча країна. Вже більше 30 років Україна незалежна могутня держава. І назви часів СРСР давно не актуальні, як і сам СРСР або Совок. Ну що ж, тепер давайте розглянемо актуальні і сучасні назви для цих двох філій. Стосовно Південно-Західної залізниці, найкращим варіантом замінити цю назву було б Київська залізниця, так як Київ – це столиця України і центр даної філії. Що стосується південної філії, тут є два варіанти. Перший – це Харківська залізниця, від назви міста Харків, який є головним на цій філії. Але є і другий варіант, який частіше спливає в інтернеті. Він звучить як Слобідська залізниця. Чому ж саме Слобідська? Справа в тому, що регіон, в якому розміщується місто Харків, називається Слобожанщиною. І саме від назви регіону йде назва Слобідська залізниця. Судячи з різних інсайдів, назви філій будуть такими, які ви бачите на екрані. І саме такі назви я буду використовувати у своїх подальших відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До скорої зустрічі!